Доброго вечора всім шанувальникам змій. В День змії. Я, завідуючий лабораторією збереження різноманіття диких тварин біосферного заповідника Асканія Нова Гавриленко Віктор Семенович, хочу поділитися з вами деякою інформацією про змій і, зокрема, про тих змій, які мешкають на території біосферного заповідника і в його регіоні. Змії – це унікальні тварини, дуже-дуже древні, які втратили в процесі еволюції свої кінцівки, гарно повзають. Частина із них є отруйними і навіть дуже отруйними. Унікальність ще змій полягає в тому, що вони прекрасно вміють орієнтуватися. В одній із публікацій я згадую, як проводився експеримент із пітонами, які потрапили в національний парк Еверглейдс у Флориді, це Сполучені Штати Америки, і там швидко розмножилися, але оскільки це чужеродний вид, треба було їх якимось чином звідти вилучити, ну, щоб їх вивчити, якщо перевозити будуть кудись, куди вони ж поповзуть. Помітили двох пітонів, завезли за 60 чи скільки там кілометрів із тієї точки, де вони спіймані, і через 2 місяці ці дві змії повернулися назад на те місце, де їх було спіймано. Я в своїй практиці стикався з подібними явищами, коли ми випускали полозів на території біосферного заповідника Асканія Нова, їм там не сподобалося, вони повернулися там, де їм було значно-значно краще. Змій в дикій природі нараховується більше 2600. Кажу більше, тому що точну цифру ніхто назвати не може, оскільки цих тварин ще продовжують вчені вивчати, відкривати нові види, зокрема і в сельві Амазонки, в долині річки Конго, в Індокитаї, там цих тварин велика-велика кількість і велике видове різноманіття. У нас в Україні всього 11 видів змій, і зміями займаються спеціальні фахівці, їх називають герпетологами, і я якраз на цей екран вивів наших дуже відомих герпетологів, яких, на жаль, уже немає, але це були одні мої дуже добрі знайомі, і у інших я вчився чомусь, от, зокрема, у Щербака Миколи Миколайовича, згадую його книжку російською мовою по зміїним тропам і дуже захоплювався. Тоді він працював в Інституті зоології, зокрема в зоологічному музеї, який тоді був при Інституті зоології Національної академії наук України. І дуже багато бував в різноманітних експедиціях, зокрема в Середній Азії. І там були захоплюючі сцени зустрічі із такими плазунами, як змії. Тут Котенко Тетяна Іванівна, герпетолог, яка приїздила в Асканію Нову, ну, от, досліджувала змій Присиваща, писанець Євген Максимович, доктор біологічних наук, професор з Мелітополя, ну, потім він перебрався в Київ і закінчив своє життя там, ну, от, директором якраз музею, зоологічного музею Національної академії наук. Таращук Сергій Володимирович, теж відомий герпетолог, на жаль, <clears throat> рано пішов із життя. Кармишев Юрій Володимирович, теж людина, яка присвятила своє життя вивченню плазунів. А от Нікольський Олександр Михайлович, я його теж хочу згадати, бо в його честь названа одна із наших отруйних змій, змія Нікольського, хоча деякі герпетологи вважають, що це підвид звичайної гадюки. Ну, відносно змій, які мешкають на території України, я вже сказав, що їх 11 на сьогодні, але теж деякі ж науковці можуть зі мною посперечатися, оскільки ту ж гадюку Нікольського одні відносять до підвиду звичайної гадюки, інші вважають, що це окремий вид, який зберігається, зустрічається в лісостеповій зоні. У нас же на території Асканії Нової, його регіоні, виявлено 6 видів змій. Ну і, зокрема, вид занесений в Червону книгу України, це степова гадюка, яка у нас якраз на екрані. Ви бачите, характерний такий у неї зигзагоподібний рисунок проходить по спині. Ну, от, бувають різні кольорові варіації, але навесні от вони такі тьмяні, бо ще не перелиняла, не скинули свою шкірку і не такі яскраві. А от наступна, ви бачите, така більш піщаного кольору змійка, от, яка згорнулася в такий клубочок, це її характерна така стійка в спокійному стані, а це вже більш збуджена. Бачите, який зігзаг по спині, як гарно видно. Змія отруйна. Ну, за моє життя в Асканії Новій 4 рази моїх науковців кусали змії. От, все обійшлося благополучно, навіть не застосовували протизміїну сироватку. І взагалі, ви знаєте, у нас В Україні, на жаль, її немає. І навіть коли я працював ще директором біосферного заповідника, то від іноземців завжди вимагав, коли вони привозили до нас екскурсантів, щоб у їх ну, зберігали, щоб вони обов'язково мали при собі хоча б парочку ампул цієї проти зміїної протиотрути. Ну, це віперові. От, а віперові це при укусі у них потужний геморагічний набряк. От, то такі підходять препарати, там антигюрза, от, ну і всякі антивіперін і так далі. Ось якраз, ви бачите, в такому рішучому кидку степова гадюка кусає чобіт мого водія, ну, от, який дуже їй дошкуляв, поки я там повзав навколо неї, пробував сфотографувати гарно. Ну, от в такому кидку сфотографувати змію – це велика вдача. Велика вдача, чесно вам скажу, причому досить таки звичайним простеньким фотоапаратом було зроблений цей знімок ще на початку 2000-х років. Наступний вид, занесений в Червону книгу України, який теж мешкає на території біосферного заповідника в його регіоні, це мідянка. Неотруйна змія. Частенько її плутають із гадюкою, але ви подивіться в неї на спинку, вона така дійсно мідного кольору, такого стара мідь окислена, можна сказати. Але ніяких зигзагів немає, є такі рисочки на спині. Ну, от, ну, за себе вона може постояти, робити випади, а от так виглядають ці змії в холодну пору. Ну, коли повітря падає десь до 10 градусів, вони ще виповзають із своїх нірок погрітися, то вони прямо розплескують своє тіло, ну, от, для того, щоб акумулювати тепло. Ви бачите, от дві смужки замість характерного зігзагоподібної такої смуги у гадюк. От, ви бачите, тут просто такі дві поздовжні смуги по спині. Полоз сарматський або паласів, вид, який у свій час зник з території біосферного заповідника Askanianova. Останній раз цю змію зустрічали в 1986 році, і потім був великий проміжок.
Скільки ми не намагалися і скільки не обстежували місця, де полоз міг бути, його не було. Ну, як і для багатьох інших видів тварин, для того, щоб підтримувалася популяція, життєздатна була, необхідно певну кількість особин. На території Асканії Нової в дозаповідний період і навіть і тоді, коли заповідний режим уже встановлювали, але його не дотримували, ну, от, випасали овець, і вівці, коли йдуть щільною отарою, от, дуже шкодять молоді плазунів. Вони їх просто розтоптують, перебивають їхні хребці. Ну, от, і полоз уже навіть введення заповідного режиму не посприяло збереженню цього виду. Популяція була дуже сильно розріджена. І от ми, якщо пам'ять, ну, десь 1996 рік, ми знайшли дуже щільну популяцію цього полоза на островах Майорських, озера Айгульське у північному Криму. Звідти завезли цих змій, 24 змії, в декілька разів ми спіймали, їх привезли, випустили на території ділянка Стара в біосферному заповіднику Askanianova. Ну, перші роки полоз зустрічався дуже рідко, але саме буквально через 6 чи 7 місяців після випуску, перезимувавши, перший полоз приповз до нас у зоопарк. Та ще й забрався на вольєр, де трималися гвинторогі козли. Це високий дуже вольєр 5-метрової висоти, бо козлиці дуже стрибучі. І от мені телефонують і кажуть, що там забралася така величезна змія, от, і співробітники, які доглядають за гвинторогими козлами, не можуть туди зайти. Я прийшов туди, дивлюся, точно, полоз, наш полоз, якого ми випустили, бо ми їх всіх там певним чином помітили. От, і прийшлося викликати нашого колегу, який в тому числі інтересувався зміями, от, Поліщука Ігоря Костянтиновича, от, який зняв цього полоза і потім повернули його туди, куди ж і випустили. От бачите, навесні полози, щоб прогрітися, забираються на такі різні кам'яні споруди, зокрема, перед нами половецька баба. Ну, от і на цій половецькій бабі полоз вирішив погрітися. То знімок називається «Полоз на бабі половецькій». А це отак виглядає збуджена змія, дуже гучно шипить, робить різкі випади.
От, може, звичайно, пустити в хід і зуби, якщо дуже сильно дошкуляти. От самого великого полоза, якого мені доводилося <clears throat> ловити, це 1,76 м. От я буквально сьогодні прочитав інформацію про те, що от на Дніпропетровщині тут сама велика змія України, полоз сарматський, більше 2 метрів і так далі. Я думаю, що це перебільшення. Найбільша змія в Україні – це все-таки ескулапів полоз. От. Полоз, якого в свій час теж відносили до одного виду, це сарматський, візерунковий і ескулапова змія. На сьогодні вони розділені, а ще буквально 30 років тому це все вважалося одним видом, який називали науковці полоз чотирисмугий. От. Ну, потім все-таки розібралися, що це різні види. Так от у нас полоз сарматський чи паласів не мешкає по півдню України. На сході візерунковий, це Луганська, Харківська області, частина Донеччини. От. А є ще ескулапів полоз або лісовий, він темний такий. От, і от він самий крупний. А оце якраз, бачите, полоз сарматський дуже потужний дереволаз. Особливо в жарку погоду у нас в Асканії вони облюбували дендрологічний парк. От, оцей полоза цього я сфотографував недалеко від старої водонапірної вежі. От якраз екскурсія проходила, побачила цю змію, наробили шум. От, ну, я прийшов, просто подивився і сказав: не чіпайте цю змію, хай собі спокійно там відпочиває. Ну, те, що вони дереволази, неспроста туди вилазять. По-перше, вони шукають комфортні умови, комфортну температуру у спекотну погоду, оскільки там провітрюється краще і не так жарко. Ну, а крім всього цього, не проти поласувати пташенятами у птахів, які відкрито гніздяться і які дуплогнізні. От, зокрема, в Чорноморському біосферному заповіднику цей полоз заважав проводити експерименти з привабленням дуплогнізних птахів. От, оскільки забиралися в гнізда, ловили пташенят, ковтали яйця, між іншим, цей полоз якраз здатний проковтнути досить крупне яйце. От у нас ми спостерігали в зоопарку, коли полоз сарматський крупний ковтав яйце в гнізді огаря. А ще був випадок, коли полоз у нас забрався теж в зоопарк і прямо в вольєр, де трималися вівірки, і у своє черево упакував аж дві білки одночасно. От. Ну, Змій не полюбляють птахи. От бачите, якраз у нас на знімку кам'янка, звичайно, супроводжує сарматського полоза, ну, от, своїм щебетом, от, попереджаючи інших птахів про те, що повзе така змія, яка здатна їм нашкодити. <clears throat> Ну, у полозів теж бувають свої вороги, от, зокрема, зруйнована кладка от, яєць. От такий би полоз вивівся із цієї кладки. От бачите, так розмальований молоденький полоз, який тільки недавно покинув ту скорлупу. Ну і про те, що де змії живуть, можна ще переконатися, якщо там знаходяться виповзки. Виповзки – це шкірки, ну, от оскільки кожного року змії скидають цю шкірку, вони ростуть і скидають стару шкірку, стають яскравими, гарними. От по цих виповзках можна визначити, і що за вид мешкає на цій території, от, і про те, що вони дійсно тут присутні. От, полоз жовточеревий. Безпосередньо на території біосферного заповідника його поки що немає. Але в 18 кілометрах від заповідника ми вже виявили цього полоза. От, зокрема, якраз я прихопив цього полоза за хвіст, потримав, я не став його витягувати із нори. Ну, от, переконався, що це за вид, що це дійсно полоз жовточеревий. От він навіть крупніший за полоза сарматського. От, по літературних даних, те, що мені доводилося бачити, що цей полоз досягає довжини 2 метрів, і він більш агресивний за сарматського полоза, може навіть якщо там його турбувати біля його нори чи сховища, де він мешкає, то він може навіть зробити досить серйозний випад і метра півтора навіть прогнатися. Але чисельність цього виду незначна, тому, власне, він просто так без причини на людину не кидається. От. Значить, ми спостерігали це за 18 кілометрів, це у Зеленому поді. І ще йде одне поширення, це вздовж Північно-Кримського каналу. Він зараз зовсім безводний. Ну, от, і там він уже на рівні містечка Каланчак, оцей полоз зустрічається. Ну, там зустрічається, часто виповзає на дорогу. От, і, зокрема, ось полоз якраз це там ми знайшли, прямо на дорозі розчавлений жовточеревий полоз автомобілем.
Далі вже тварини звичайні. Це, зокрема, вуж звичайний, який досить широко зустрічається у нас і на території України, і, зокрема, і в Асканії Новій, навіть в наших степах. От, легко відрізняється від інших змій так званими вушками, от, по боках голови. От. А отут якраз у нас процес заковтування ропухи зеленої самкою вужа звичайного. Причому це трапилося досить холодну пору. У березні було всього 7 градусів тепла. Ну, от, і у нас на Зміїній гірці, ну, за внутрішніми ставками зоопарку, ця змія схопила жабу і спробувала проковтнути, і десь хвилин за 20 це їй вдалося. Як не сперечалася жаба, ви бачите, вона впиралася, щоб ніяк її не проковтнули. От, ну, в кінці кінців ця змія її упакувала. Дивіться, яка вона стала маленька. От, і далі вже буде проштовхуватися по шлунку. От. Вужа, звичайно, можна зустріти в Асканії в різних місцях. От, і серед степу, і біля водойм, і навіть у населеному пункті, особливо навесні, коли змії у пошуках партнерів, от, повзають досить широко. От, часто водяного вужа плутають із гадюкою звичайною та степовою. В Асканії Новій цей вид зустрічається дуже рідко, і я думаю, що він потрапив тільки тоді, коли проклали оці канали навколо заповідника, навколо природного ядра заповідника. От, ну, ми зустрічали у нас безпосередньо на території дендрологічного парку, там, де озеро з гротом, хто бував в Асканії Новій, от, то там цей вужик мешкав. Так. Ну, змії, звичайно, мають своїх природних ворогів. Отут на мене на екрані цілий ряд тварин, які відловлюють змії. От, зокрема, степовою гадюкою досить часто ласує канюк степовий, теж із Червоної книги України. Я багато разів зустрічав в гніздах канюка степового, от, залишки гадюк. Причому саме інтересне, що завжди без голови. Відриває голову, потім несе пташенятам. От. Справа від нас це Мартин Жовтоногий, який ловив вужів водяних. От. Ну, це в регіоні заповідника на колонії Мартина жовтоногого, я там такі явища бачив. Часто добувають змій лелекоподібні, серед них руда чапля, сіра чапля, лелека білий, причому лелеку білого я спостерігав, коли він добув гадюку степову, вона ще крутилася, він підняв її повище в небо і потім пустив, не знаю, чи навмисно, чи вона вирвалася, от, але потім спустився на низ і ще декілька разів ударив її дзьобом і об землю. От, ну, це таки приглушують. От, не тільки змій, так роблять багато пташок, які там харчуються черв'яками дощовими, зокрема. Ну, от, і таким чином, а потім вже проковтнув її. Ну і спеціалізований хижак – це змієїд. Змієїдів в Асканії рідко можна зустріти, але це якраз саме знімок, зроблений в Асканії Новій на території Великого Чапарського поду, де змієїд полював якраз на плазунів. Ну і їжак білочеревий, який у нас там мешкає, от, то це теж певна гроза. Ну, от таких от, бачите, ми вдалося прихопити сарматського полоза. Ну, от я якраз його демонструю вам. Хочу завершити свою розповідь про наших змій. От, хочу побажати всім, хто тримає змій у себе вдома, в цих тераріумах, от, опрацьовувати технології збереження, розведення, тому що вони вкрай необхідні. Ми ще не знаємо, наскільки ми можемо вплинути на середовище існування. Ви знаєте, що завдяки зоопаркам от, багато тварин було збережено, які не зникли з лиця нашої планети. От, завдяки шанувальникам різних тварин, от, які навчилися розводити їх у себе вдома, ну, от, і потім можна буде зробити випуски назад в дику природу. Взагалі змій боятися нічого, треба просто себе коректно вести в дикій природі. Побачив змію, хай собі лежить, скрутилась клубочком, чи там буває такі весілля зміїні, коли по декілька тварин переплутуються, це навесні можна спостерігати. От, хай вони живуть в природі, вони займають відповідну екологічну нішу, і в природі нічого не буває лишнього. Всього вам найкращого.